Привіт, малята! Давайте привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Малята, а давайте пограємо у дуже захопливу гру, яка допоможе нам розвинути зорове та слухове сприйняття. А для цього нам знадобиться кільце від пірамідки будь-якого розміру та кольору, фарба, соломинка, камінець та гудзик. А тепер нагострили вушка та уважно слухайте. Візьміть кільце та соломинку. Ось так. Покладіть соломинку та візьміть гудзик. Так. Покладіть кільце і візьміть фарбу. Молодці. Покладіть фарбу і візьміть камінець. Покладіть гудзик і візьміть щось довге. Так, що це може бути? Звичайно, соломинка. Молодці. Покладіть щось важке і візьміть щось кругленьке, маленьке. Що в нас важке? Так, камінець кладемо і беремо щось кругленьке, маленьке. Гудзик. Так, вірно. Покладіть щось довге і візьміть щось кругленьке, велике. Соломинка в нас довга, кладемо соломинку і беремо щось кругленьке та велике. Кільце. Молодці. Малята, пропоную вам зіграти ще в одну дуже цікаву гру. Давайте зануримо наші долоньки у манку. Спробуйте, яка вона на дотик. Манка дуже ніжна та приємна. Подивіться, якого вона кольору, якого розміру крупинки. Дуже маленькі. Тепер давайте спробуємо залишити відбиток нашої долоньки. Для цього кладемо долоньку та натискаємо. Ось як гарно вийшло. Тепер спробуйте і ви. Молодці! Тепер давайте пограємо. Я буду малювати геометричні фігури, а ви спробуйте відгадати.
Так, це квадрат. Молодці. Спробуємо ще. Яка це геометрична фігура? Це коло. Молодці. Так. А це трикутник. Вірно. Молодці. А тепер давайте помалюємо. Будемо малювати будиночок. Малюємо квадрат та трикутничок. Угорі це буде дах. А тепер за допомогою квасолинок будемо розфарбовувати. Беремо квасолинку та викладаємо. За допомогою гудзиків можна зробити віконечко. Так. Ось такий гарний будиночок в нас вийшов. Малята, ось наше заняття підійшло до свого завершення. Мені було дуже цікаво з вами грати. Сподіваюсь, що у вас все вийшло. До нових зустрічей. Бувайте!